сімнадцятого червня в Ізмаїлі вже втретє відбувся молитовний сніданок. Молитовні сніданки з початку повномасштабного вторгнення стали потужною платформою для залучення допомоги та інструментом заклику країн Європи та С Ш А для надання всебічної міжнародної підтримки Україні. Молитовні сніданки на Одещині організовуються та проводяться за ініціативою депутата та волонтера Веніаміна Унгуряна разом із депутатською групою Одеської обласної ради за духовність, моральність та здоров'я Одещини спільно з Ukrainian Recovery Movement. Під час молитовного сніданку була можливість долучитися до благодійного збору на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Молитовні сніданки є об'єднуючою силою представників різних віросповідань та політичних уподобань. На заході був присутній координатор молитовних сніданків в Україні платформи українсько-американського партнерства Павло Унгурян, який запросив почесних гостей міжнародного рівня. Член парламенту Північної Македонії Владко Гьорчев підкреслив, що справедливий мир обов'язково настане. Політик пережив війну в своїй країні, тому знає на своєму досвіді, яке горе вона приносить.
And I'm really touched by everything I'm seeing in Ukraine,
Мене дуже-дуже торкається все, що я бачу в Україні.
because I can feel your pain.
Тому що я можу відчувати ваш біль.
Macedonia is a part of former Yugoslavia,
Македонія – це частина колишньої Югославії.
and we had five wars in former Yugoslavia.
І в колишній Югославії у нас було п'ять війн. Ось, будь ласка.
That's it.
That's it.
There was a war in Slovenia,
Спочатку була війна в Словенії,
war in Croatia,
війна в Хорватії,
war in Bosnia and Herzegovina,
війна в Боснії і Герцеговині,
war uh, Serbia and Kosovo,
війна Сербії і Косово
war in Macedonia.
і війна в моїй країні в Македонії.
I know what it means when I see a woman in black clothes on the street.
Я знаю, що означає, коли жінка вся у чорному йде.
What it means funerals,
Це означає, що десь сьогодні відбувається поховання.
refugees, and endless, endless tears.
Біженці, які ще роками і роками і роками шукають собі прихисток.
I can feel your pain.
Тому я можу відчути і відчуваю ваш біль.
Карл Алген зі штату Оклахома Сполучених Штатів Америки вперше побував в Україні в минулому році, був на передовій на Херсонщині та у багатьох містах нашої країни.
I wear this pin everywhere I go in the United States.
І ось цей а, мій значок, де українські і американські прапори, я вдягаю скрізь, де я подорожую по світу і по США.
And sometimes I get people, they ask me, "You're supporting Ukraine?"
І інколи люди десь в глибинці США питають мене: ти що, підтримуєш Україну?
I said, "Absolutely."
І я кажу: абсолютно.
Because we need to stand as one nation together, one country together, serving each other and praying for each other.
Тому що ми маємо стояти як один нарід, один за одного допомагати і молитися.
Захід відвідав спеціальний гість, експосол США в НАТО, спеціальний представник Державного департаменту США з питань України дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років Курт Волкер. Зараз він один з найактивніших лобістів допомоги Україні у Вашингтоні. Курт Волкер відзначив, що історія півдня Одещини була непростою, бо цю територію неодноразово намагалися захопити в різні часи.
This is an absolutely beautiful city.
Але це неймовірне прекрасне місто, Ізмаїл.
So you've been, this region has been conquered by Sultan Selim, Sultan Murad, Catherine the First, Nicholas the First, but I guarantee you, you will not be taken over by Vladimir the Last.
О, вау, супер! І цей край був захоплений свого часу і султаном таким, і султаном сяким, і був захоплений потім імператрицею такою, і царем таким. Але я хочу вам пообіцяти, що Володимиром Останнім він не буде захоплений ніколи. Хоч ви і представляєте різні, можливо, навіть національності, у вас різні релігійні групи і погляди, різні політичні партії, але я бачу, що у вас об'єднує ваша віра, ваші цінності, ваша боротьба за ваше майбутнє і спільний, спільний погляд уперед.
Doesn't matter who we are, if we stand together, we can protect each other, we can protect our freedom, and we can build a future for our families and our children.
Незалежно з якого ми походження, коли ми разом стаємо в битві за свободу, це нам дає майбутнє.
And that's why those of us in the United States who know you, who, who see you, who visit you, we know that your fight is our fight.
Тому ми в США переконані, ми будемо з вами до перемоги, тому що ми знаємо, ваша битва, битва за нас, це наша битва.
Захід відвідали представники різних ланок влади, військові, представники бізнесу, волонтери. Багато виступаючих зазначили, що українці стали об'єднаною нацією, яка виборює свою перемогу.
Це важливо, що от саме зараз, за ці часи, ми з вами стали об'єднаною нацією, початки котрої ми з вами бачили в дві тисячі четвертому, дві тисячі чотирнадцятому і зараз.
І я хочу вам сказати, що дійсно ми переможемо. Ми вже перемогли. Ми перемогли, тому що немає Києву за три дні. І що там тої України? Але нас чекають ще дуже важливі мирні часи. Хотілося б тут пошуткувати, але зараз не хочу цього робити. Тому що мирні часи – це буде для нас, кожного з нас, великим іспитом. Великим іспитом, тому що ми маємо все відбудувати. Ми маємо правильно позаботитись о тих людях, які віддавали своє життя, віддали своє життя за їх родин. Ті, котрі повернуться зі фронту, ми маємо заботитися о них. І саме головне, я зараз уже вас, до вас звертаюся як депутат Верховної Ради. Друзі, саме нашими діями і кров'ю наших солдат ми заслуговуємо бути повноправним членом європейського ком'юніті, європейської родини.
Зворушливий виступ дітей зі сходу України, які вимушені були покинути свої домівки та об'єднатися у прихистку. Та пісня у виконанні Дмитра Строя викликали бурхливі оплески.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сьогодні ми об'єдналися, щоб зібратися на молитовний сніданок, щоб разом помолитися за наших героїчних воїнів, за наші сили безпеки і оборони, які мужньо боронять Україну від російської навали. Помолитися за наших міжнародних партнерів, друзів України, за їх потужну допомогу нашій Україні відстоювати свободу та незалежність.
Як завжди, прозвучали молитви за Україну, Придунав'я, за воїнів Збройних сил України, на захист лікарів, які жертовно служать та рятують життя наших захисників, за економічне зростання та достаток людей. Слово було надано воїну, який захищав нашу державу на фронті, та військовим капеланам, які розповіли про силу молитви у критичні часи. Колишній військовий Василь Бондаренко, який зараз збирає дрони, підкреслив, що технології рятують життя, та розповів про важливість цих пташок, які допомагають доставляти військовим на передову не тільки набої, а й їжу, воду, ліки.
Молитовний сніданок цього року проходив під гаслом «Нас є кому захистити, нам є кого захищати». На завершення заходу прозвучала спільна молитва за Україну різними мовами.
En vrede vir Oekraïne in die naam van Jesus Christus.
Се закончи войната в тази година, ти си добър баща и ти си.
Ajută ca prin înțelepciunea care vine de la Tine de sus să poată să cârmuiască poporul acesta cu multă înțelepciune. Încă o dată te rugăm, binecuvintează țara noastră, pe fiecare în parte și fii Tu slăvit în numele Lui Iisus Hristos. Amen.
В тому, що його зберігати, а в тому, коли нам є за що вмирати. Тож в ці часи, які ти проводиш нашу країну, дай нам, Господи, набути цієї чесноти.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.